Давай зробимо невеликий тест, вправу, яка допоможе тобі визначити, чи пов'язані твої грошові блоки з твоїми батьками. Якщо правильніше сказати, не з батьками, а з тими переконаннями, які ти взяла від них. Для цього тобі необхідно зручно сісти, або можна робити лежачи, заплющуємо очі, заплющуємо, заплющуємо, робимо глибокий вдих і видих, і ставимо маму перед собою. Промовляємо таку фразу: Мамо, я хочу багато грошей. Мамо, я хочу бути багатою. І відслідковуй, що відбувається з твоїм тілом, які в тебе емоції, чи з'явилися якісь рухи, чи це радість, чи це біль, чи це прийняття, чи це страх, відторгнення. Поспостерігай за своїм тілом, за своїми емоціями, за своїми відчуттями. Тепер ми прибираємо маму і там, за заплющеними очима, ставимо перед собою батька. І знову кажемо: Тату, я хочу багато грошей. Тату, я хочу бути багатою. І знову ми занурюємося у себе, відслідковуємо, що з руками, що з ногами, що з диханнями, чи є якісь мурахи, чи є розслаблення, чи навпаки напруга. І робимо глибокий вдих і видих, і розплющуємо очі. Що у вас вийшло? Напишіть в коментарях, а я, якщо треба, якщо будуть у вас питання, підсвічу і дам відповіді, що з цим робити.